Найменшу. Давай.
Не хочу.
Яка найбільша бактерія?
Вона називається. Одна з них це гіпо. Та виключи, тут дуже якось. От я не знаю, що в мене з зором. Я дивлюсь, от в мене наче щось, от я нічого не бачу. Отак. Епулопісций Фішельсона. Або намібійська сірчана перлевиця. Перша живе у травному тракті тропічної риби хірурга і має клітини до нуль цілих п'ять десятих міліметра завдовжки. Друга знайдена в океанічних донних впадинах, наприклад, у Маріанській впадині її клітини сягають діаметра майже один міліметр, розрізняються без збільшувальних приладів. Та виключити дали.
Найменша. Да. Дай сюди.
Ні. Ну так не чесно.
Дай сюди. Я тобі покажу, коли тобі буде двадцять п'ять. Добре. А мам найменша, показуй, скажи, яка найменша.
Найменша теоретично можливий діаметр клітини, при якому вона ще не здатна розмножитись, нуль кома п'ятнадцять — нуль кома два мікрометрів. За менших розмірів клітини просто.
А своїми словами ти можеш сказати чи ні? Як вона називається?
Вона якось так називається, вона, коротше, сприяє захворювання легких у рогатої худоби.
Легенів.
Да, легких.
Прекрасно сказав.
А в живіт!